Золота пектораль – нагрудна прикраса скіфського царя. У тисяча дев'ятсот сімдесят першому році при розкопках Товстої могили її знайшла археологічна група під керівництвом Бориса Мозолевського. Це було значне відкриття для нашого краю та країни в цілому.
двадцять першого червня тисяча дев'ятсот сімдесят першого року на восьмиметровій глибині у вщент пограбованому склепі скіфського царя він особисто виявив пектораль, ритуальну царську нагрудну прикрасу. Вона стала символом давньої історії України. Вона є візитівкою України на міжнародній арені. І коли фахівці гуманітарних наук бачать пектораль, кожен з них безпомилково визначає, це візитівка, це образ, імідж давньої України.
Зараз скіфська прикраса знаходиться у музеї коштовностей, а її копію привезли у Нікопольський краєзнавчий музей. Нарешті за сорок років музейним працівникам вдалося втілити в життя свою ідею та привезти, хоча й тимчасово, копію прикраси до Нікополя.
Пектораль приїхала, хоч і у копійованому вигляді, а вона приїхала до своєї мами на рідну землю.
У нас з вами є майбутнє, бо тому що ми не просто знаємо, ми не просто зберігаємо своє і пам'ятаємо своє минуле, ми його просто передаємо з покоління в покоління.
Привезти копію пекторалі стало можливим завдяки дирекції Дніпропетровського національного історичного музею імені Яворницького, де прикраса зберігалась довгий час, та депутата облради, генерального директора В Н Ц «Трубосталь» Олександра Фельдмана. Від його імені виступив помічник Олег Мільченко.
Олександр Олександрович робив все, щоб минуле нашого краю було використано для розвитку нашого краю, для того, щоб наша, <clears throat> наше місце, наша земля стала дійсно столицею п'яти запорізьких січей, дійсно зайняла своє місце в історії нашої незалежної України як столиця першого, першої держави, казацької держави, демократичної держави.
Не дивлячись на те, що прикраса не справжня, подія для Нікополя дуже значуща.
Мне безумно большая гордость за то, что мы с вами вот немножечко причастны к такому выдающемуся событию, которое произошло сорок лет назад. Вот, к тому, что мы живем на этой земле, где вот была найдена такая уникальная, таким уникальным и могучим, можно сказать, человеком, такая уникальная находка, как пектораль, которая, правильно сказала Сан Саныч, что это не просто для нашего города, для нашего края, для нашей страны, это для всего мира, это историческое событие сильное, это и культурное событие, и это вообще в общественной вот жизни для нас, для всех большое-большое событие.
Чимало говорилось на виставці і про те, що пектораль повинна постійно бути в нашому музеї. Такі сподівання справдяться найближчим часом. Благодійний фонд «Славетна Січ» задовольнив прохання краєзнавців про власну пектораль. І її вже виготовляють, а потім передадуть до Нікопольського краєзнавчого музею. Та це пізніше. А поки всі бажаючі можуть на власні очі побачити, як виглядає найвеличніша знахідка – скіфська пектораль.
А як то кажуть, краще один раз побачити, ніж сто разів почути.